Так, доброго здоров'я всім. Оце самі вдвох сміємося. Та й, мабуть, із нас усі сміються. Бо ми давним-давно не садили картоплю, купляли її. А це, коли нам виповнилось за сімдесят добрячих, <laughs> рішили садити картоплю. Сажаю, так колись сажали в лунки, а це рішила так садити рівчаками. От. Вниз засиплю ось перегній, такий наш свій перегній, тут трошки є, є і курячого, ой, коров'ячого посліду, і зверху потім он, нітрамофоски трошки сиплю по рядочку, і екопланта теж сиплю по, по рядочку. І потім все перемішую добряче, от, сажаю картоплю. А зверху, зверху буду е, насипати такі, як горби, засипати її. От. І в міжрядді, якщо дасть Бог, будуть дощики, а не буде дощиків, то може який раз прийдеться полити, звичайно ж, цю картопельку нашу. Сорти в мене тут два я виписала, а один був мій. Виписала Кіріна, це рання, от там воно один рядочок і он штук п'ять картоплин ще. От. І Сарпомира виписала теж. Там буквально ж по три кілограма. В общем, в общей сложности у нас получилося, ну, скажем так, э, мабуть, два відра, може, може два відра получилося всього цієї картоплі. Ну, побачимо. Все, звичайно, залежатиме від погоди, не тільки від нас. Ми будемо старатися, ну, як уже буде. Хочеться, щоб вродило, бо ж робота нелегенька, скажімо так. Ну, нітромофоски так трошечки сиплю, хоча вона така крупна, що якщо не буде дощів, то вона, мабуть, і не розкисне, бо були такі випадки, що викопують картоплю, а нітромофоска лежить. Ну, нічого. Що буде, те й буде. Опа. Ось те, що нам треба. Вирили. Личинка майського жука. Хоча, да, я ще хотіла ж сказати, що картоплю ми обробили. Обробили тираном. Вона якраз від усього. Ось картоплю ми так обробили, і два часа вона в мене полежала. От, присохла. От, і Тепер сажаємо. Вона, кстати, теж і від колорадського жука, і від майського жука, і від того ж. Ще там, от, а, от ем, дрочанки, ну таке средство, побачимо, що воно допоможе чи ні. Ну, стараємося зробити, щоб поменше було роботи. Ну і це екоплан теж. Це, це на, із соняшника, попіл від соняшника, як би сказати, тільки гранулірований він. Він тут до усього. Вірніше, для посадки всього, і для цибулі, і лунки ложить, і для картоплі, і, і квіти теж садити, і в кущі, ну, скрізь його можна сипати. Воно калійне добриво, поэтому я думаю, воно принесе пользу. Ну, отак. Ну, тут написано п'ятдесят грам на квадратний метр. Ну, так, лунки сиплю, скільки вже вийде. Тепер добре все перемішую, прямо в буквальному смислі слова, щоб все змішалося. От. Ну і потім це вже в мене буде останній рядочок, то вже там розподілю, може так рідкувато буде картопля, ну, щоб уже рядок получився. Щоб не это, тут камінці попадаються. Вон, зараза ця лізе теж. Ось так. Кстати, рукавички супер. Не пролазить туди грязюка. Так що можна що хоч робити, робити ними. В землі риться. От. Ну, ось так. Тепер посадимо картопельку. Так, тут треба якось її розподіляти, щоб вона ріденько була, бо в мене тут, ну, якщо що, то тоді перекладу якусь на більшому чи на меншому розстоянні. Ну, черв'ячки є. Земля тут якась живенька, скажімо так.
Мабуть. Ну та нічого. Отак, якось так. Тепер зараз, зараз піду візьму сапку і понагортаю такі бурти. І хай вона стоїть якнайдовше. Май. Ось так. Просто нагорну великі такі бурти з одної сторони і потім з другої сторони. Да, сажаємо ми її шістнадцятого квітня, цю картоплю, щоб знати, коли сажаємо. А спонукало садить картоплю, собственно, ціни прошлорічні. Ми купляємо картоплю, виписуємо, ну не виписуємо, а приво-, заказуємо, привозять з ринка нам. От. То в прошлому році взяли по тридцять гривень картоплю, навіть по тридцять два. Самі розумієте, що для пенс-, для пенсіонерів це ціна просто неподйомна. Ну, а прийшлося ж брати, бо ми живемо далеко від ринка і від магазинів теж. І щоб їздити кожний раз ще й за картоплею, там за цибулею і за всім остальним, звісно, не хочеться. А рік був дуже тяжкий, зовсім не було води, зовсім. Річка ось рядишком, у нас вона висохла практично. Вже в іюні не було, чи травень, червень, червень вже не було води. Тому оце так і спонукало нас посадити картоплю. Так, важкувато, не скажу, що це легко, але що ж робити? Будем, може, дасть Бог вроде, і тоді будемо раді. Хай небагато буде, ну подспор'я якесь буде.
От. Ну, ось так, собственно, все. Далі вже я дороблю сама, щоб не затримувати ваше, ваш час. От. Ви скажете, чого все це роблю я? Та то що ж, хто же ж повинен знімати? У нас нема оператора. І так і виходить, що я роблю. Ось так. Тепер з другої сторони. На цю сторону і на ту сторону, на той другий рядочок тоді. З одної сторони і з другої. Ну, отак от. Раніше ми так не робили, а це я в інтернеті піддивилася. Одна жіночка так робила. Думаємо, зробимо і ми так, попробуємо. По-перше, щас, зараз сира земелька, і довше ж вона збережеться, там сира, поки ми оце тут нагорнемо на неї. І картошечка зійде. А вона в любому, в любому случаї, чи в любому разі вона зійде. Прорветься крізь, крізь цей преграду цю і буде рости. Скажемо так, що це в нас експеримент такий, бо ми ж теж ще так не робили. Ну, я думаю, що тут погано. Все рівно ж тільки сходить картошечка, зразу не починають її окучувати. І, а це так вона буде вже, не, не, ми не будемо більше нічого робити. Так вона й буде вже. От. Е, ну, картоплі ми, скажімо так, це так перший раз садимо, а в принципі в нас, е, ми, в принципі, споживаємо, ну, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, це батат. Вон ми там приготували дві грядочки чи два бурта. Ну, ще до, до, доробимо. І отак і будемо жити <laughs> з картошкою і з бататом. А що робити? От. Ну, в общем, дякуємо вам за те, що ви нас слухали. Дай Бог вам всім здоров'ячка і хороших врожаїв. А саме головне, нам миру всім.